Всіх вітаю, друзі, з прекрасного міста Барселона, тут в Іспанії. Я поїхав в Іспанію, щоб подивитися трошки тепер на Іспанію. І Барселона — це не є єдине місто, в якому я буду. Переважно багато туристів сюди приїжджає, багато наших людей, українців, після початку повномасштабного вторгнення поїхали саме в Барселону. Людям тут подобається життя. І Барселона — це дуже цікаве, взагалі цікаве місто, тому що воно має дуже велике поєднання, подібне з американським містом і європейським містом в одному. І тут є на що подивитися, є що показати. Я запрошую сьогодні вас всіх разом з собою, щоб провести екскурсію вуличками Барселони, головними такими різними архітектурними аспектами, цікавинками. І трошки розповім вам взагалі про це місто, про статистику, про історію. Думаю, що точно вам сподобається. Тому залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал і поїхали. Тут метро. В Барселоні метро досить розвинуте, так як і всюди в Європі. Але дивлячись на різні міста, в яких я вже перебував, то я одного не можу ще до сих пір зрозуміти, чому багато українців говорять, що, наприклад, в Канаді дуже нерозвинута транспортна система. В Канаді, в принципі, такі самі метро, просто Канада і канадські міста в загальному трошки більші, якщо дивитися в загальному. Ну, не іменно порівнювати до специфічних міст, тому що в Європі теж є досить великі міста. Але зразу, от як вам хочу показати, що тут в Барселоні все дуже широко. І це одне з таких перших європейських міст, де я аж, знаєте, трошки здихнув з полегшенням, відчув просто цю ширину і трошки це місце якесь в душі, тому що всі європейські міста дуже компактні, дуже тиснуть якось душу, а тут якось, знаєте, більше місця, більше хочеться так собі ходити і маєш якось місце втекти від всіх цих людей, які навколо абсолютно перебувають. Тут є такі автобуси всюди двохповерхові, які можна повністю собі взяти і проїхатися цілим містом Барселоною. І всюди такі от цікаві, прекрасні вулички з дуже чистими такими, знаєте, архітектурними будиночками. Але що я зауважив, що тут дуже багато проблем з графіті. Всюди, де би ви не підете в Європі, все обмальовано графіті, особливо навколо міст, як ви в'їжджаєте в міста, і це дуже негарно, на мою думку. В Канаді це набагато менше роблять і заборонено. І зразу, якщо хтось малює, зразу це чистять. А тут це не чистять, тому що знають, що знов на другий день то саме буде. Перед вами, друзі, Каса Міла. Архітектор був цього прекрасного будинку Антоніо Гауді. Період будівництва 1906 по 1912 роки, стиль модернізм, католицький модерн, і місце знаходиться Пасео де Грасія, Барселона. Це дуже популярне місце, сюди заходять туристи, дивляться на це, і в загальному розкажу вам трошки цікавіші трошки факти про цю будівлю, чому вона така популярна.
Назва Ла Педрера означає каменоломіння. Мешканцям Барселони дали будинку таке прізвисько через його хвилястий фасад, схожий на скелю. Це був останній житловий будинок, створений Гауді перед тим, як він повністю зосередився на роботі над Саграда Фамілія. Фасад будівлі складається з хвилястого каменю та кованих балконів, які нагадують морські водорості чи лози. Дах Каса Міла – одна з головних принад. Тут розташовані фантастичні димарі у формі воїнів та химер, які стали символом Барселони. У середині будівлі є музей, і, звісно, Каса Міла вважається одним із перших прикладів зеленого будівництва. Гауді спроєктував внутрішні двори так, щоб природне світло проникало в усі квартири. Уявіть просто собі, наскільки це цікаво, яка це історія перед вами. Барселона, друзі, розташована на північний схід Іспанії, узбережжя Середземного моря. Населення 1,6 мільйона. І дуже багато тут, звісно, використовують англійську мову, так як і іспанську. Символ – червоно-жовтий прапор Каталонії. Барселона була заснована ще у часи Древнього Риму під назвою Барсіно. Місто має готичний квартал із вузькими середньовічними вуличками. І у 1992 році Барселона приймала Олімпійські ігри, що стало переломним моментом у розвитком міста і перетворило його на сучасний туристичний центр. І зараз ми проходимо такими більш середніми вуличками і йдемо до дуже такої цікавої взагалі катедри, базиліки, центр фактично всіх туристів, що вони сюди приїжджають, але поки ми дійдемо, дуже важливо подивитися на архітектуру цього прекрасного міста. Барселона славиться роботами Антоніо Гауді, Сагради Фамілії, Парк Гуель, Каса Балтіо, Каса Міла. Саграда Фамілії будують з 1882 року, планують завершити у 2030-х роках. Уявіть собі, понад 150 років будують ту церкву, до якої ми потенційно сьогодні дійдемо і побачимо. І, звісно, Барселона має понад 4 кілометри міських пляжів, які вважаються одними із найкращих у Європі. На горі Монжуйк розташований замок музею Катана Дорога та вид на місто. Тібідабо – гора з парком, атракціони і базилікою, звідки відкриваються панорами Барселони. Барселона – одне з міст найбільшою кількістю музеїв в Іспанії. Тут відбуваються яскраві фестивалі. Каталонська кухня відома тапасами, морепродуктами, паельсо, хамоном і вином. І, звісно, не можна не говорити про футбольний клуб ФК Барселона, який дуже вважається популярним не тільки в Барселоні, а й всій Європі. Дивіться, друзі, просто на цю архітектуру. Що цікаво про Барселону, ще раз підкреслюю, що дуже все широко зроблено і все повністю розкинуто, і є місце розійтися людям. Але перед вами отакий цікавий пам'ятник, і Барселона дуже глибока на історію, але тут історія своя, інша, по-іншому і теж дуже багато, якщо навіть рівняти до Риму чи рівняти в загальному до інших італійських міст, європейських міст. А вон там вдалині, бачите, ми йдемо до тої споруди. Просто феноменальне місце, яке вважається одне з чудесам світу. Дивіться, друзі, що є перед вами. Це просто феномен світу. Просто ви не можете навіть уявити, і я не можу вам передати масштаби просто цієї базиліки. Це просто щось вражає. Вона особливо в справжньому житті, в реальному житті виглядає надзвичайно великою. І повна назва Базиліка і Темпл Експіаторі де і Саграда Фамілія. Архітектор Антоніо Гауді, початок будівництва 1882 року, і ще до сих пір вона будується, як ви бачите, вон там на горі повністю. І також стиль каталонський модернізм з елементами готики та арт-нуво. Статус з 2010 року має статус базиліки, освячено папою римським Бенедиктом. І також є об'єктом ЮНЕСКО з 2005 року. Цікаві факти, будівництво триває вже понад 100 років, як вам розповідав. Це один з найдовших архітектурних проєктів у світі. Антоніо Гауді присвятив останні 15 років життя виключно Саграда Фамілія. Він казав, мій клієнт не поспішає, маючи на увазі Бога. І у планах завершити будівництво до 2033-35 року, до 100-річчя смерті Гауді. Висота центральної вежі Ісуса Христа сягає 172,5 метра. Це зробить Саграда Фамілія найвищим храмом Європи. Уявіть просто собі, де я зараз стою. Фасади символізують різні етапи життя Христа. Різдво прикрашене квітами, тваринами та символом життя. Страстості Господні строгий і драматичний показує страждання Ісуса. І слава ще будується, символізує дорогу до вічного життя. У середині храм нагадує кам'яний ліс, колони схожі на стовбури дерев, що розголошують дороги. Саграда Фамілія будується виключно на пожертви та квитки туристів без державного фінансування. Це найбільша відвідувана пам'ятка Іспанії, понад 4,5 мільйона туристів щороку. Уявіть просто собі, до якої степені це все гарно виглядає, наскільки це все цікаво і які масштаби просто цієї базиліки. Друзі, хочу вам показати та звернути вашу увагу, що всюди отут графіті по Іспанії. Воно просто до такої степені розмальовано, що навіть коли я був в Марселі, я їхав в Марселі, був в Марселі, ходив вуличками, там просто був дурдом. Там таке враження, що кожен має балончик свій власний, і тільки як стає темно, вони біжуть швидко і все розмальовують, повністю, що тільки можна. Це не є дуже добре, але в Європі це дуже якось популярно, і люди навіть на це не звертають увагу. Але найголовніше, що дуже треба дивитися на такі речі, тому що це, на мою думку, дуже псує місто, тому що є різні графіті, є гарні графіті, є такі, що мають якісь візерунки, а просто розмальовування – це неправильно. Але чому, я думав собі, чому в Іспанії чи в Європі дуже часто це до цього нормально сприймають? Бо тому що Вони знають, що якщо вони будуть це все чистити, то це знову буде розмальовано на другий день, і тому воно не чиститься, не забирається. Але проблема в тому, що до якої степені треба не любити свої міста, щоб так їх розмальовувати, який це бардак створює. Якщо рівняти до Канади, то це небо і земля. В Канаді набагато більший порядок, якщо стосується таких речей, і багатьом, багатьом канадцям дуже не подобається саме такі графіті. Вони думають, що це дуже великий непорядок і велика неповага до міста, в якому ви проживаєте. Але от ми проходимо такими гарними та цікавими зараз вуличками Барселони, середніми вуличками, бо це найцікавіше їх дивитися. Дивіться, як тут все виглядає з середини, бо багато з вас навіть пишуть в коментарях, що ви вдячні мені за те, що я вам показую все з середини без фільтру і гарно розповідаю, оповідаю всі ці речі про культуру, про історію і про загальному це прекрасне таке місце. Он, друзі, хочу вам показати Барселону всій красі. От місто одне з найпопулярніших в Європі, і повно от різного сміття біля смітників, дуже брудно, нечисто і так, знаєте, попахує якоюсь каналізацією. І я це чув в дуже багатьох різних містах Європи. І, чесно вам сказати, очікування поки що мав набагато більші про Європу, ніж то, що я побачив. І я їжджу не по якихось там селах, знаєте, а по дійсно топових дистанціях, таких цікавих, важливих, які більшості людей бачили, ви бачили. Але Канада, вона, знаєте, дуже на багато чому переважає Європу і досить так розвинута. Ну, я буду говорити про це більше по деталях пізніше, коли я все побачу повністю і буду мати більшу картинку, точну картинку, правдиву картинку, яку я зможу з вами поділитися. Дивіться, друзі, що перед вами знаходиться. Перед вами арка тріумфу в Барселоні. Побудована у 1888 році, архітектор був Жузеп Віласик, стиль неомудехар, поєднання мавританських мотивів та європейського класицизму, висота 30 метрів. Розташування початок Пасео де Луїс Компаніс, недалеко від парку Цитаделі зараз ми знаходимося. Арка була створена як головний вхід до Всесвітньої виставки в Барселоні в 1888 році, яка проходила в парку Цитаделі. На відміну від багатьох тріумфальних арок у світі, ця не є військовим монументом, вона символізує науку, мистецтво, промисловість і торгівлю. Також фасади арки прикрашені барельєфами та скульптурами. З одного боку Барселона вітає нації, символ гостинності міста, з іншого нагородження переможців. Виконана з червоно-цегляного каменю, що робить її унікальною серед тріумфальних арок у світі. Сьогодні це популярне місце для прогулянок, фотографій, фестивалів, вуличних виступів. Дуже гарна, дуже цікава, знаєте, такий монумент. І, звісно, як ви бачите, дуже багато людей сюди приходять, фотографуються. І всюди тут повністю видно такий центральний цікавий, можна сказати, такий Центр і площу, і всюди, бачите, квартирні комплекси, люди, і цікаво, що дуже популярно в загальному сюди ходити. І вон там цей центральний такий парк цитаделі. Зайшли ми, друзі, в прекрасний парк, дуже відомий парк тут в Барселоні. Тут дуже багато людей проводять вільний час. Як бачите самі, всюди повністю люди, пальми, дерева, голубів кормлять, годують, на різних співають, грають на різних інструментах по вечорах. Навіть карти тут можете знайти пізніше. І що цікаво про цей парк, що масштаби цього парку. Він дуже нагадує центральний парк Нью-Йорку і один з багатьох таких парків також, які існують і є в загальному по всьому світу. Дуже знамениті люди сюди приходять не просто, щоб просто відпочити, а просто навіть погуляти і відчути цю атмосферу і додати до своєї подорожі в прекрасному місті Барселона. Що також цікаво про цей парк, що тут живуть папугаї. Настільки тут атмосфера прекрасна і хороший клімат, і що відкритий був цей парк цитаделі у 1881 році, площа близько 17 гектарів, і розташування центр Барселони поруч із тріумфальною аркою, яку ви нещодавно бачили на цьому відео. Давайте тепер підемо в цю сторону. Також стиль цього парку має поєднання англійського саду та французького парку. На місці парку колись стояла величезна військова фортеця Цитадель після завоювання Барселони іспанським королем Філіпом V. Фортецю зруйнували і на її місці створили парк, щоб повернути місту зелену зону. Парк був центральним місцем всесвітньої виставки у 1888 році. Каскада Монументаль, величезний фонтан з аркою, скульптурами драконів та богині Венери. Його проєктували Жозеп фон Стере за участю молодого Антоніо Гауді. Католицький парламент розташований у колишньому арсеналі фортеці, озеро з човнами, популярне місце відпочинку, і також тут неподалік є зоопарк Барселони. Тому тут так багато людей, і тому тут так багато пташок, бо їм дуже багато дають їсти, і їм дуже тут подобається. Тепер, друзі, рухаємося більше такою широкою вуличкою. Як я казав, дуже багато широких вуличок тут. І зразу більші автомобілі, навіть такі, як в Америці, більш популярніші, тому що є де розвернутися. Якщо ви виїдете трошки за межі Барселони, то ви побачите конкретно великі магазини з великими паркомісцями, такими самими, як в американських містах. Зараз ми рухаємося в сторону пляжу і подивимося на пляжі, тому що Барселона є знана за найкращі пляжі в Європі, і сюди дуже багато людей приїжджають саме, щоб побути на пляжах, щоб відпочити на пляжі і просто полежати. Тому йдемо, подивимося, які тут пляжі, яке тут море, які тут вигляди. І Барселона взагалі покрита навколо різними такими пагорбами і невеличкими горами, що додає тільки до ізюмінки цього міста.
Зверніть вашу увагу, як тут в Європі всі вивішують лахи на балкони. От всюди повністю, бачите? Всюди люди, які перуть, вивішують лахи на балконі. Замість того, щоб просто купити сушарку і висушувати одяг нормально, швидко і без того, щоб вивішувати всі свої труси повністю всюди, де попало. Це дуже, знаєте, для канадців, американців є дико і дивно, тому що в Америці, в Канаді такого нема. Дуже рідко ви бачите, що хтось висушує просто на балконах, хіба якщо то якісь європейці або якісь приїхали з Європи саме дивитись на це все і привикли до такого життя. Але це дуже незручно і це дуже займає багато часу, забирає багато часу і дивує також, навіщо? Навіщо таке робити, і коли Європа ж нібито набагато-набагато іде вгору з ногою часом проти Канади. Але мені щось здається, що щось тут не так, друзі. Добрався я до пляжу тут в Барселоні. Як бачите, вон там вдалині такий дуже знаменитий готель, дуже подібний, як в Дубаї знаходиться. І як я вже говорив не один раз, Барселона відома тим, що тут найгарніші, найкращі пляжі і одна з найчистіших, найтепліших води в цілій Європі. Тому люди сюди приїжджають, і Барселона має таке, знаєте, різноманітність, чого сюди так люблять приїжджати і туристи, і в загальному європейці, навіть з інших країн, з інших міст. Бо тут є на що подивитися. Як бачите, людей тут сьогодні дуже багато. Сьогодні неділя, сьогодні багато навіть простих іспанців відпочивають собі на пляжі, вони насолоджуються вихідним днем, а завтра вже треба буде повертатися назад до роботи. І тут є дуже отакі багаті великі доріжки, якими ви можете просто собі гуляти, ходити, спостерігати і просто відпочивати. І багато людей тут навіть по вечорах просто гуляють, насолоджуються краєвидами, насолоджуються абсолютно всім, що це море може їм давати. І що цікаво, що в Європі дуже багато людей курить. Тут постійно ці смороди з куривом. Де би ви не були, ви постійно чуєте, що хтось палить, хтось курить в ресторанах. А в Канаді вже давно сигарети такі непопулярні, і цього запаху ви так багато не почуєте ніде, бо в ресторанах навіть в Канаді забороняється так просто курити за столами, бо це некультурно до інших людей, які це не люблять, звісно, дихати і чути. Он звідси дуже прекрасно і гарно видно взагалі панораму цього пляжу і взагалі узбережжя Барселони. От зараз навіть ззаду вам покажу, як Барселона виглядає з пляжів. Дуже цікава місцевість. Звісно, можна зрозуміти, чому так багато людей люблять тут бути і перебувати. Тут хтось собі плаває, відпочиває. І що добре, що тут так немає багато в морі акул, і ризик побачити і попасти на акулу набагато менше, ніж коли ви плаваєте саме в океані, наприклад, в Гаваях. І вон там вдалині, якщо ви бачите, он Бачите, отут, де мій палець, там на горі то гондола тягне людей на гору, там на горі є дуже гарні вигляди, такі панораму таку видно всієї Барселони, всього міста. Сьогодні дуже добре, що нема великого сонця, величезного сонця, таким чином ви можете собі добре побачити і на все подивитися. І багато дуже пароплавів, багато різних таких от великих кораблів, які перевозять різні контейнери. І така, знаєте, місцевість, що можна навіть собі поплавати аж так далеко до глибини. Надіюсь, дорогі друзі, що вам дуже сильно сподобалась сьогодні екскурсія прекрасним містом Барселона, тут в Іспанії. Я вам показав все, що я бачив, все, що я думав, таке цікаве, вартує того, щоб вам показати та зазняти. І повірте, такий тип відеороликів нелегко знімати. Можливо, деякі блогери думають, що вони би могли просто так ходити і знімати, але це не є легко і це потребує дуже багато практики, багато досвіду. І мені дуже приємно, що я саме можу вам це все показувати, бо це цікаво, мене багато дивляться канадців, і в канадцям це теж дуже така цікава інформація. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, дорогі глядачі.